Доброго здоров'я! Сьогодні ми знаходимося на території Надвірнянського ліцею, установи освітньої з великими традиціями, які, які вже багато років показують високі результати учнів на різноманітних конкурсах, олімпіадах, не тільки обласних, але й всеукраїнських. Надіємося, що прийде момент, що і на міжнародних покажемо видатний результат. Мене як начальника освіти, відколи я в районі нашому працюю, завжди турбувало те, що все-таки навчальний процес, ну, не до кінця повноцінний в частині фізичного розвитку, бо, бо відсутні спортивні споруди на території, і постійно це питання за рахунок десь прохань е- закривалося через спортивний комплекс. Хоча воно, в принципі, досить незручно, тому що не дозволяє учням повноцінно здійснювати навчально-виховний процес. Е, так би мовити, були в приймах. Сьогодні зроблений перший крок, щоб це питання було вирішено. На жаль, ситуація з, з ДЮСШ поки що не розв'язується, так якби вона мала розв'язатися в частині будівництва ангару, але ми над цим працюємо. Тому робимо десь ці кроки проміжні, щоб діти мали змогу повноцінно займатися фізкультурою. Бо, як відомо, ну, без фізичного розвитку інтелектуальний був би далеко неповноцінний, і досить часто діти, в силу того, що багато часу віддають навчанню, вони страждають від різноманітних тих вад, які виникають в силу того, що не, не стає часу на заняття спортом. Тому я рахую, що в цьому закладі цей процес так чи інакше в майбутньому і зараз уже має бути збалансований, щоб діти гармонійно розвивалися як і фізично, так і інтелектуально. Дуже радий, що нам спільно вдалося це, розв'я... це питання розв'язати, подякувати всім представникам влади за те, що є розуміння, що це важливо. Важливо, бо ми виховуємо е, майбутню інтелектуальну еліту, яка має бути не тільки розумна, але й фізично здорова. І від цього буде залежати і моє майбутнє, так би мовити, і всіх тих колег, які сьогодні долучили до цього проєкту. Всім дякую. Надіюсь, що це ще такі півкрока. І робимо наступні кроки. Сьогодні вже розмов, йде розмова про те, щоб десь переоблаштовувати гаражі під гімнастичний зал, щоб і в зимовий період діти не тільки в шахи грали, але могли десь на тренажерах позайматися і поступово вийти на модель закладу, який би повноцінно функціонував автономно. Всім дякую ще раз. Нехай Бог допомагає і в подальшому для реалізації таких проєктів. Все, що не робимо для дітей, це з одного боку, з другого боку робимо це і для себе, бо тому що діти є майбутнє цієї держави, це наше, наше з вами. Дякую.
Дякую.
Шановні надвірнянці, дорога надвірнянська громада, я думаю, що сьогодні історичний день для освітян нашого міста, в першу чергу для педагогічного колективу, для ліцейської родини Надвірнянського фізико-математичного ліцею. Це результат спільної співпраці, намагань, що сьогодні ми відкрили відремонтований, заново побудований майданчик для гри в волейбол штучним покриттям. Скажу так, що сьогодні на теренах нашого міста району йде такий будівельний бум, який в першу чергу говорить про покращення саме навчальної інфраструктури. Це не тільки фізичної, спортивної, а в першу чергу навчальної. Це відремонтовані класи, аудиторії, добудовані приміщення. Це в першу чергу належна інфраструктура, яка дає можливість сьогодні дітям мати всі передумови для всі передумови для якісної освіти. Сьогоднішній майданчик, взагалі-то захід, це спільне діяння бюджету міста району. Адже у дві тисячі вісімнадцятому році з бюджету міста було виділено триста тисяч гривень на співфінансування будівництва майданчика штучним покриттям для учнів Надвірнянського фізико-математичного ліцею. Більше того, заздалегідь до фінансування цього проекту Надвірнянська міська рада долучилася п'ятдесят тисяч суму коштів для добудови третього поверху саме навчального корпусу Надвірнянського ліцею. Це говорить про те, що сьогодні, не дивлячись, чи навчальний заклад перебуває на балансі міської ради, чи районної ради, чи, ради, чи відділу освіти, ми направляємо всі зусилля для того, щоб покращити саме процес навчання, щоб освіта була якісна. Бо сьогодні спільний результат переможці обласних, всеукраїнських олімпіад, переможців чемпіонатів міста, району, області – це в першу чергу якісна матеріально-технічна база, це якісні умови для якісного навчання. Тому хочу привітати всіх, особливо діток навчального саме Надвірнянського фізико-математичного ліцею, директора, вчительський колектив, для того, щоб вони мали дійсно сьогодні вже свою, свій майданчик, а в подальшому свою спортивну арену для того, щоб досягти все більше висот. Не тільки в навчанні, не тільки в аудиторіях, а і в фізичному розвитку, спортивному, і прославляли свій навчальний заклад, який до цього часу відомі надвірнянці прославляють не тільки на межах України, але й в цілому світі, але і на спортивній арені. Я думаю, що ми будемо плавно рухатися, і хотілося, щоб до таких наших спільних успіхів долучалися і інші бюджети, в першу чергу державний, і ті люди, які делеговані громадою від, для того, щоб залучати ці державні кошти. В першу чергу на народні депутати, які би мали дбати про покращення матеріально-технічної бази і обов'язок держави якісно забезпечувати тими всіма передумови для якісної саме освіти у школах і ліцеях нашого міста.
Сьогодні ми відкрили черговий спортивний об'єкт інфраструктури Для нашого Надвірнянського ліцею. Знаєте, що на ліцеї недавно було двадцять п'ять років, вони не мали як спортзалу, ні майданчику, займалися спортом у спорткомплексі «Нафтохімік Прикарпаття». Це була ідея керівництва районної державної адміністрації, районної ради міста, і ми спільно за кошти державного, районного і міського бюджетів це зреалізували. Переконаний, що ці дітки заслужили, і ми вже бачимо, що є змагання, і ми рухаємося в правильному напрямку, тому що освітянське середовище – це є фундамент будівництва нашої держави, і чим більше буде таких закладів, заходів, тим більше краще буде розвиватися наша освіта і, зрештою, будуватися нормальне громадянське суспільство. Хотів би анонсувати, що це не останній об'єкт. Ми на найкоротший термін відкриємо в Білозорині біля школи, там є першого, другого ступеня, вони теж не мають спортзалу. Так само для першої школи буде зреалізований майданчик, тому що вони два роки підряд виграють е, ураган лігу. Е, є, є думки по Глозду, по Верхньому Майдані, по Кам'яне. Тобто на сьогоднішній день всі громади, які хочуть, щоб ми таке реалізували, виділяють землю. Ми потихеньку робимо проєкт за кошти державного, обласного і районних і міських бюджетів ми це зреалізовуємо. Тому у нас є напрацьовано, ми вже більше десяти майданчиків таких відкрили за останні три роки. Переконаний, що в правильному напрямку рухаємося. Зрештою, є спортивні досягнення у нашої дитячо-юнацької спортивної школи, як в волейболі, в футболі, в баскетболі. Е- спільно до перемоги.
Дякую.
Сьогодні ми проводимо міський турнір з волейболу «Мікс», приурочений Всесвітньому дню здоров'я, який відмічають сьомого квітня у цілому світі. Також цей турнір ми присвятили до відкриття майданчику волейбольного. Участь візьмуть п'ять команд з наших надвірнянських шкіл. Чому мікс? Тому що беруть участь троє хлопців, і команда має представлятися з трьох хлопців і трьох дівчат. Це є таке нове, цікаве, що ми такого не проводили. Можливо, будемо частіше таке проводити.
Надуй. Ну як
Четвертий рік займаємося. Рома, як твої емоції?
Петро Миколайович, <laughs> ваші враження?
Молодці. Молодці. Тут трохи непривично грати на цій площадці, але вони вже зібралися і почали грати краще. Бо перша гра була дуже тяжка.
Ну і хлопці молодці, так.
Ніхто не привик, ще плюс сонце світить. Це не то, що в спортзалі грати.
А слово капітана не інтересує.
Капітане, капітане, капітане.
Все прекрасна команда зіграла, це найголовніше. Вова мене знов сплавив.
Володя, як тобі? І на футбольному майданчику, і на цьому, на якому легше?
Все нормально, я всюди сильний.
Ти що?
Не накручуй себе так. Дам їсти.
Вітаємо вас з закінченням турніру. Ви молодці. І приступимо до нагородження. Грамотою нагороджується Надвірнянська ЗОШ номер два за зайняте третє місце у міському турнірі з волейболу, приуроченому Всесвітньому дню здоров'я.
Може, дай хай вони собі ну, За зайняте друге місце нагороджується Надвірнянський ліцей. І переможцями турніру з волейболу стала Надвірнянська ЗОШ.
Світланка.
Для загальної фотографії.
Хлопці всі мають? Все, посміхнулися. Чіз, сир, ковбаса.
Піду передіватись, піду передіватись.
Світланочка, посміхнись. Третя школа чемпіон. Вітаю!
Дякую, дякую. Не знаю,
Навіть. Ну.
Вітаю вас!